Вітання усім глядачам. Отож, як діяти під час проведення перевірки і огляду на вулиці? Давайте з'ясовувати. Сьогодні питання перевірки документів, превентивної перевірки або поверхневої перевірки регулюється виключно законом України про національну поліцію, статтею 32 та 34 цього закону, відповідно до яких у будь-якому громадському місці поліцейський має право звернутися до вас з вимогою, аби ви пред'явили документи. Однак, якщо у нього є підстави вважати, що у вас є при собі заборонені речі, або ті речі, які вилучені із обігу, або ви схожі на ту особу, яка перебуває в розшуку, чи з інших підстав, які визначені у статті 34 Закону України про Нацполіцію, він має право провести поверхневий огляд, але у порядку, визначеному тільки цією статтею. Слід вказати про те, що поліцейський уповноважений здійснювати саме поверхневий одяг, і при огляді такому відбувається лише тим працівником і тієї статі, якої є особа, яку зупинили. Крім того, безпосередньо поверхневий огляд проводиться як транспортного засобу, так і вмісту вашого одягу та його елементів. У разі виявлення якихось предметів у ваших там кишенях, наприклад, ви маєте самостійно пред'явити або показати ці речі. Поліцейський втручатися або вилучати, оформляючи відповідні документи, такі речі не має права. Якщо у нього є підозра з приводу того, що це заборонені речі, то тоді проводиться затримання особи відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Якщо ж необхідно здійснити огляд особистий вас у зв'язку з вчиненням кримінального правопорушення, тому що під час здійснення поверхневого огляду виникли підстави вважати, що ви його вчинили, то тоді процедура відбувається згідно з статтею 237 Кримінального процесуального кодексу. А що вона передбачає? Це виклик наряду поліції разом зі слідчим, який буде складати відповідний протокол огляду. За наявності і присутності двох понятих тієї статі, відповідно особу, яку будуть оглядати. Отож, звертаю вашу увагу про те, що пред'явити документи під час дії воєнного стану ви зобов'язані. Ви також зобов'язані виконувати вимоги працівників поліції з приводу проведення поверхневого огляду. Однак, якщо ви не погоджуєтеся, або ваші права порушуються, або з вами некоректно розмовляють, то ви маєте право просити право на захист і звернутися до адвоката за допомогою. Затримувати та відвозити вас у відділ поліції права не мають. У зв'язку з цим поверхневий огляд або поверхнева перевірка, як вона звучить відповідно до статті 34 Закону про поліцію, здійснюється на місці вашої зупинки, з якої ви нікуди не можете зміщуватися, або працівники поліції, які вас затримали.
Тому знайте свої права, бережіть себе і до нових зустрічей.